І колаборанти, друзі, отримуватимуть своє, отримуватимуть по заслугах. В мережі з'явилася інформація, що зрадник на ім'я Лайшев Аскяр підірвався у власному автомобілі на Луганщині. Інсайдер точка ю а публікує отаке фото, зараз ми його побачимо. І зазначається, що після приходу до міста окупантів він отримав посаду начальника так званого МРЕО Ем Ве Ес, так званої Ел Ен Ер у місті Старобільськ. Без імен, але випадок підтверджує і голова Луганської військової адміністрації Сергій Гайдай, який і опублікував світлину інциденту. Ми його, ми цю світлину вам обов'язково покажемо. Ось а, оця людина. І жартівливо написав, що мені нравиться, як воно горить, окупанти та колаборанти бігають і суєтяться. Деталі, як саме а, от стався цей вибух, наразі немає. Але можемо припустити, що це добре а, працюють наші партизани, які вже показали насправді своє вміння і на Херсонщині, там вже ми знаємо кілька колаборантів отримали і поранення, і кілька зрадників вже відправились на той світ.